Усім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам та смерть нашим ворогам! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні буду разом з вами заглядати і деякі маніпуляції робити ось з оцією колбочкою, пляшечкою, де в мене стоять квітконоси, і на них є діточки. Ця пляшка в мене не приймала участь ні в яких експериментах з квітконосами, яких в мене там було декілька і, власне, і до цього часу продовжуються. Це квітконоси, які в мене раніше стояли в окремій пляшці. Було шкода їх викинути, оскільки вони живі, хоч і не проявляли дуже довгий час себе ніяким чином. Я їх так тикнула в мох, в старий, магазинний, дуже поганенький. І вони стояли довгий час, а потім на одному з квітконосів з'явилась малесенька діточка. Я про цю пляшку розповідаю в одному з своїх відео. Посилання я дам в правому верхньому куточку, а також внизу в описі до відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться, як воно все починалось. Там трішки більше інформації, зараз не хочу її переказувати. Так от, коли кілька місяців тому я отримала гарний живий мох, в цій пляшці я старий мох змінила на новий свіженький. Як бачите, ось він тут гарненький, такий ростучий. Заклала всього-навсього тут, ну, буквально кілька сантиметрів. Ось так от буквально трішечки, невеличкі, ну, невеличкий зовсім шар верхівочок. Накидала і все. За цей час він вже виріс втричі. І що <laughs> найголовніше, він мені закрив ту дітку, яка на квітконосі була на той час. Зараз я вам покажу її трішки ближче. Он там, бачите, всередині видно листок. Їх там, власне, два. Зараз поверну. Погано видно, один більший, один менший. Коротше кажучи, там дітка з двома листочками. Але вона вже за цей час опинилася всередині моху, і мені її майже не видно. Відповідно, не видно, і чи там є в неї корінці якісь. Зараз я за допомогою шпажки спробую трішечки роздвинути цей мох і подивитися, що там з тією діткою робиться. Ну, це, так би мовити, одне питання. А інше питання. Інше питання – це те, що на одному з квітконосів з'явилась ще одна діточка. І з'явилась вона в такому місці, ну, не зовсім цікавому. Ось, дивіться. В самому-самому низу.
Мало того, за буквально місяць на цій дітці вже є три листочки. Ось дивіться, один, два і третій йде вверх. І ще отам щось таке світленьке. Мені здається, що то корінчик навіть в неї. Так, фокусується погано. Ось так от. Мені здається, що ото та от жовтенька плямочка там, то в неї корінчик почав рости. Знову ж таки, зараз візьму шпажку, спробую трішечки відсунути мох і поглянути, чи то справді так. Приступаємо. Не знаю, наскільки буде добре видно. Ось беру шпажку і пробую віддвинути мох. Чи то корінчик, чи то ще один листочок. Чи то просто в неї такий світлий стовбур. Заглядаємо зверху. Ну, зробити це досить важко в пляшці. Хочу вам сказати, що то не корінчик, то просто такий світлий стовбур, на якому ростуть оці листочки. Ну, платформочка. Я думала, що, можливо, в неї вже є корінчик. Корінчика поки що немає, тому зараз я назад придвину мох, нехай так і стоїть. Закопую її назад в мох, так як була, так нехай і буде. А тепер спробую трішечки розкопати оту більшу. Як її зробити, це досить важко, тому що вона в центрі. Мені то видно, а от вам навряд чи буде щось видно. Ось відгортаю мох. Тут якраз пляшка гофрована, і дуже тяжко її побачити, ту дітку, через оці от видозмінені стінки. Діставати і турбувати ту дітку я не хочу. Скажу лише, що я там не побачила ніякого натяку на те, що в неї ростуть корінчики. Тобто вона також без корінчиків. Знову ж таки, я її трішечки поверну на місце і охоплю мохом. Взагалі мох високий, я би його навіть і підстригла зверху. Ну, але нехай як є поки що. Можливо, трішки згодом я верхівочки підстрижу, щоб вони не сильно закривали цих діток, що одну, що іншу. Але поки що так, як стояли, так вони й будуть в мене далі стояти. Я тут трішечки зробила таку кишеньку, через яку проглядається та платформочка, з якої виростає ця дітка. Ну, якщо почнуть рости корінчики, то я думаю, що я побачу. Трішечки прихиляю мох, щоб він мені зовсім ту дітку не закривав. Ну, вам це не надто видно через пляшку.
А через верх теж не, не дуже воно виглядає. Ось бачите, тут так розташовані самі квітконоси, що вони один одного перекривають. Отже, така ось дітка, одна, яка більша. І ось така от зовсім неочікувана ще одна маленька діточка. Ростуть на квітконосах, яким вже хто зна скільки часу. Тож, якщо у вас є терпіння, старі квітконоси не викидайте. Ставте в мох або просто в водичку. Є великий шанс того, що вони вам дадуть якісь відросточки. Чи то будуть дітки, чи, можливо, відгалуження квітконосів, ну, то вже як пощастить. Отакий от у мене дитячий садок. Коли він той дитячий садок дасть корінчики, і коли його можна буде відсадити, хто зна. Але чекаємо і сподіваємось. Попереду зима, дай Боже, щоб не вирубили повністю нам світло, щоб хоч зрідка воно вмикалось, так як зараз, то якось вони виживуть. Бо коли не буде зовсім світла, звісно, буде кепсько. Виживання цих діток буде під загрозою. Та й всієї колекції орхідей також. Отож, сподіваємось на краще, віримо в наших захисників, допомагаємо їм наближати перемогу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте відео. Давайте разом допомагати нашим воїнам, рекламувати україномовний контент на Ютубі. Це теж допомагає популяризувати нашу країну, нашу мову, а мова – це наша зброя. Всім бажаю гарного дня, всім до побачення!